Ато, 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 чистомовок є багато. Ті, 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 та найкраще будуть ті. Ята, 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 що поможуть вам малята. Ув, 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 ротик щоб слухняним був. Малята, продовжуємо з вами вчитися чітко вимовляти слова. Ж, Ж, Ж. Кішка мишку стереже. Давайте разом. Ж, Ж, Ж. Кішка мишку стереже. Жу, жу, жу. По галявині ходжу. Давайте разом. Жу, жу, жу. По галявині ходжу. На, на, на. Сміх дзвінкий луна. Давайте разом. На, на, на. Сміх дзвінкий луна. Но, но, но. Ми йдемо в кіно. А тепер разом. Но, но, но. Ми йдемо в кіно. Ну, ну, ну. Співаю пісеньку одну. Давайте разом. Ну, ну, ну. Співаю пісеньку одну. Ні, ні, ні. Вранці співають півні. Тепер разом. Ні, ні, ні. Вранці співають півні. Не, не, не. Красива сукня у мене. Давайте разом. Не, не, не. Красива сукня у мене. Ни, ни, ни. В батька два сини. Разом. Ни, ни, ни. В батька два сини. Ви, малята, молодці. До побачення!